Ось цьому класному радіо не вистачає одної деталі. Ось тут, подивіться. Тут має бути така, ну, типа алюмінієва накладка. Її нема. Ну, його ж розбили. Хто дивиться мій канал, воно було розбите. Я його відновив. Давайте попробуємо зробити оце на 3D принтері. Тоді в мене принтера не було, а зараз є. Хочу зробити таку білу. Я думаю, біла буде хорошо. У мене є білий філамент. Зарядю он цей принтер. І попробую. Ну, надо создать программу FreeCAD сначала, щоб воно підійшло. Так що прийомник класний, але не вистачає одної деталі. Давайте займемося цим. Ну, от я спочатку на бумазі такий набросок, щоб знати розміри. А тепер треба йти в програму FreeCAD і там таке саме малювати. І от має бути такий профіль. От, получиться. От, я в програмі FreeCAD создав отаку рамку, ну якби те, що я задумав. Я думаю, що розміри такі, як треба. От. Зараз попробую його напечатати, а потім покажу вам. Ось я беру цей файл для Sanyo, нажимаю на нього, і відкриється програма Creality Print. Через неї я печатаю, вона управляє принтером. Ось моє кольцо це. Ну, тут в мене все, поддержка є, я не знаю, нужна вона тут чи ні. Нарізати стол. Ага, ну він робить її. Да, тому що там потрібна підтримка. Отак. Ну і далі відправити на розпечатку. Ну, він предупреждає, що тут катушка, дивіться, начать печать, от тут. Ладно. І зараз відправиться це на принтер. Ось. Камера. І зараз він буде печатати. У мене в принтері зараз загружений отакий чорний філамент. Ну, у мене є білий. Ну, ладно, я попробую напечатати на чорному. Вдруг щось не так піде, потім поміняю. Зараз він печатає тільки цю поддержку. Ні, вже починає модель печатати, да.
Ну що ж, подождемо. 16 минут він буде це робити. Побачимо в кінці, як вийде. І тут я зрозумів, що я зробив ошибку. Він печатає наоборот. Тобто це, ну, скос має бути посередині. <laughs> А я його зробив снаружи. Ну нічого, я перероблю. Ось деталь. Розміри совпадають, я заміряв, але, ну, на виворіть вона. Це моя ошибка. Ну і вона сюди не ліпиться, бачите. Зараз попробуємо другу. Вон вона вже там печатається нормально. Ось деталь на місці, дивіться, чітко підійшла. Все, отут я маю на увазі. Тут вона. Ну і так вона смотриться вже. Ну, чорний. Ну, якби, не знаю. Ну, вже не так, як було. Да, Sanyo. Тепер, а це наоборот. Ну, цю вже правильно напечатав. Ну, тільки білим треба. Я знаю, чи оставить чорне. Да, тепер він має закінчений вигляд, але ні, тут має бути біле. Все-таки має бути біле. Все нормально, але біле. І тепер можна і цю ручку напечатати. <laughs> Таку, як вона має бути. Тоді теж принтера не було, ну, ліпив те, що підходило. Оце ручка, і цього не хватало. Угу. А то все було на місці. Слава Богу, ці всі ручки. Ну, ці були поломані, хто дивився, це я міняв. Тут сломано було, тут сломано теж. Ну і тут розбито. А прийомник шикарний, класно він приймає на КВ. Ну і FM, це взагалі супер. Він мені подобається. Ну от я зробив таку ручку в програмі FreeCAD. Ну, так вона виглядає ось тут. Бачите? Ці в мене є, цієї немає. Ну і тут біла окантовка, прийдеться робити таку. Ну от зараз цю ручку напечатаю і побачу, як воно вийде. Зараз він печатає цю ручку, і, ну, у нього небагато часу йде на це. 15-16 минут десь так. Так, ось наша ручка. Це підтримка.
Бемц. Все. Така. А ну сюди. А. Вона то така, ну я ж не зробив.
Mira, mira, va a salir la señora y dice que no sabe lo que es.
Оцю ж. Я не зробив виямку, бачите? Надо якось її сотворити. Або менше. Я 6,2 зробив тут. Поняв. Ну що ж, прийдеться переділати. <laughs> Ось в мене є білий. Зараз зарядю його. Ну там допечатається ця ручка. Чорна оця. Вже правильно. І цю треба зробити білу. От нова ручка. З углом не вгадав. Дивіться. Короткий. Блін, чуть-чуть переборщив. Ага. Ну нічого. Зараз зарядю оцей білий. Я зарядив білий, зараз напечатаю той ободок. Ось так він печатає. І це 16 минут у нього уходить на печать цього кольця для. Ну, це вже правильно. Ось дивіться, ось цього я добивався. А це вже красиво. А чорне незаметно було. А тепер біле, ну як положено. Тут має бути отаке. Ну, як алюміній. Ну нічого. Це лучше, чим там зовсім нічого не було. Ну, чорний просто зливався з усім, а білий виділяє центр цієї ручки. Я оставлю так. Ось подивіться, все. Супер. Розміри точно підійшли. Так що, ну, там можна заклеїти. Да, наверное, прийдеться, бо воно двигається, дивіться. Воно сидить хорошо, но... Не, надо заклеїть, все правильно. Все. А це моя цель була сьогодні. З цим радіом оце так. Доробити його, бо тоді, коли я з ним займався, тоді не було 3D принтера, а тепер є. Ну і ще цю ручку я все-таки дороблю. Я тут угол неправильний. Ну, нема чим поміряти. Це я на глаз цей угол робив. Він то тут все підійшло, а ну, я показував. Не совпало. Значить.
Попробуємо. Зараз ручку оцю переробляю. Угол не той. Вон там доробляється ручка. І з другим углом я попробував, ну, змінив трошки. Побачимо, як підійде, не підійде. Якщо не підійде, то поставлю стару. Дивіться, яка ця поддержка красива. Вона не нужна. <laughs> Як він красиво її печатає, блискуче. Аж жалко викидати. Ось він напечатав її вже. Зараз зніму із цього і провіримо. Дивіться, тепер я вгадав. Але дуже туго налазить. <laughs> Треба чуть-чуть там підпилять. Боюся сломати. Отут. Над фільком. Увеличить розмір. Ну, наверное, я оцю багато подвинув серединку. Ну, це ж все робилося на глаз. Я не знаю угол, як тут замірити. От все, дивіться, підійшло. Тепер я вгадав. О. Короткі УКВ FM. Ну, все, оце була цель оцього відео, в цьому відео зробити недостаючі деталі для Sanyo, для класного приймача. Тепер все на місці в нього. Тепер я спокійний. Ну і а то наче недороблений він був. Ну якось недороблена робота. Треба все доводити до кінця. Тим паче, що появились нові можливості. Чого ж їх тут не, ну, внедрить, як би сказати. О. Це сама головна кнопка на КВ, крутілка. На неї настраюється точно і легко. Ну, як вернір воно працює. А зараз на коротких там нема що послухати. Це вечором треба. Ну, саме головне, що оце все працює і воно ну, соответствует виду, як би сказати, не можу по-українськи дуже правильно сказати, вибачайте, такий я вже язик у мене. Добре, дякую, що дивитесь. Давайте до зустрічі. Всім три, пока.